Пішов воювати у вісімнадцять років. Історія загиблого військового на позивний «Фанат».
Він мені сказав, типу, ми обов'язково виграємо цю війну. Але питання в тому, якими жертвами.
Учні Франківського ліцею передали на потреби Нацгвардії гроші, які виграли у турнірі з історії України.
Ми розуміємо, що зараз З С У кожен день потребує нових дронів, нової техніки.
Франківське підприємство виготовляє одяг для бійців за вторговані гроші з продажу футболок з цитатами колеги зниклого безвісти військового.
Ми прийняли рішення, що ці футболки будуть генерувати кошти для створення адаптивного одягу для військових, які зараз знаходяться на лікуванні.
Сьогодні вночі російські військові атакували Івано-Франківщину ударними дронами іранського виробництва «шахедами». На території області повітряна тривога тривала понад три години. На Івано-Франківщині працювали сили протиповітряної оборони. Унаслідок атаки пошкоджень будівель, травмованих чи загиблих людей немає, написала на своїй фейсбук-сторінці голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Як повідомили у Telegram-каналі Повітряних сил Збройних сил України, ймовірно, російська армія хотіла атакувати критичну інфраструктуру та військові об'єкти в західних областях України. Загалом уночі Росія випустила тридцять шість дронів, їх усіх збили Сили оборони України. Голову правління Івано-Франківськгазу підозрюють у тому, що він міг бути причетним до розкрадання палива із газотранспортної системи України. Йому та голові Сумигазу працівники С Б У повідомили про підозру за статтею про привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Про це написали на сайті С Б У. Суспільне звернулося за коментарем до прес-секретарки Івано-Франківськгазу Галини Цап. Однак вона сказала надіслати запит на доступ до інформації. Як йдеться на сайті С Б У, керівникам ще п'яти облгазів обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою або внесення застави. Нагадаємо, п'ятнадцятого травня Бюро економічної безпеки та співробітники С Б У викрили схему привласнення державного газу. Загальна сума шкоди за попередніми оцінками за дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцять другий роки може становити понад вісімнадцять мільярдів гривень. Тоді бізнесмену Дмитру Фірташу і топ-менеджменту його компаній повідомили про підозру. Про це написали на офіційній фейсбук-сторінці С Б У.
Його фразу, яку я назавжди запам'ятаю, що він мені сказав, типу, ми обов'язково виграємо цю війну. Але питання в тому, якими жертвами. Буквально там пройшло три-чотири дні, як він загинув після цієї фрази. Я розуміла, що жертви будуть великі, але здавалося, що це, що це може бути хто завгодно, але не він.
двадцятичотирирічний Сергій Литвиненко з Пологів Запорізької області загинув в Ізюмському районі Харківської області чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, розповідає його дружина Аліна.
Так вийшло, що вони зайшли в таке, так, таке місце, де зв'язку не було ні з ким із них.
Я е, думала, можливо, дійсно просто немає зв'язку. Я знала, що мій чоловік, який би не був момент, не було такого дня, коли він не прислав би хоча б плюсика. Розумієте? Хоч щось. Він завжди давав знати, що він живий. А це пройшов день, пройшов другий. Е- і я почала хвилюватися.
В ніч перед загибеллю Сергія, пригадує, їй приснився сон, що вона нібито говорить з ним по відеозв'язку.
Це не було можливо під час повномасштабки, тобто не було такого інтернету, щоб він мог зателефонувати саме по відеозв'язку нормально. От, і він говорить мені: Аліна, чому ти підняла на, на вуші всю країну? Чому, ну, типу, все нормально, дивись, зі мною все добре, зі мною мої побратими. І я дивлюсь, що ті хлопці, які ззаду, я їх ніколи не бачила. Тобто це не його побратими, це не ті хлопці, яких я, ну, яких я бачила на фотографіях. Я як зараз пам'ятаю, це було п'ята ранку, я проснулася, і в мене почалася істерика. Мене сестра відразу почала поїти таблетками, я зрозуміла, що його вже немає.
Аліна Литвиненко пригадує, дочекавшись восьмої години, почала телефонувати у частину, в якій служить чоловік. Проте, каже, звідти їй надали різну інформацію. Сергія то вважали загиблим, то не знаходили у таких списках.
І от я сиділа з цими двома повідомленнями і не розуміла, що відбувається. І так, і так було десь добу, коли вже, і коли вже точно підтвердили, що так, він загинув, знаходиться в такому-то, такому-то морзі, мені сказали, і все.
Аліна каже, чоловік став на захист країни у дві тисячі шістнадцятому році. Воював на Луганському та Донецькому напрямках. Тоді, пригадує, не маючи жодного військового досвіду, підписав контракт і не сказав про це нікому.
Він не говорив ні мені, ні тату. В якийсь момент просто е, там за три-чотири дні до того, як його мали вже забирати, е, вже була пройдена військ... медкомісія, як виявилось. Він просто мені сказав, я там такого-то числа, мене там о такої, такої-то годині приїде військкомат.
Жінка розповідає, що рішення Сергія стати військовослужбовцем було для неї несподіванкою.
Напевно, його надихнув той момент, що, ну, в принципі, наше місто, воно досить близько до Донецька, насправді. І багато військових базувалося на, ну, у нас в місті якраз в той момент, коли він прийняв це рішення піти на фронт. Ну, як говорить його папа, його все життя тягнуло до чогось такого військового. У нього навіть позивний був фанат, чому він так фанатично ставився до своєї роботи.
Після смерті чоловіка Аліна зробила на руках татуювання в пам'ять про нього.
Навіть смерть не розлучить нас. Насправді це перша фраза, яка прийшла мені в голову, коли сказали, що він загинув. І я її набила.
Друге — це число чотирнадцять. Дуже таке число, я не знаю, воно принесло в моє життя і радість, і горе. Офіційно указ про те, що почалося то чотирнадцятого числа, чотирнадцятого року. чотирнадцятого числа в серпні ми з ним одружилися. чотирнадцятого року народилися дівчата. чотирнадцятого числа о чотирнадцятій нуль п'ять ми останній раз розмовляли. чотирнадцятого числа він загинув.
Переїхавши на Прикарпаття, Аліна заснувала благодійний фонд імені загиблого воїна Сергія Литвиненка, який допомагає бійцям на передовій. Жінка зареєструвала його до річниці загибелі чоловіка. Допомагати захисникам Аліна почала минулого року. Спочатку, розповідає, це була бригада, у якій служив чоловік, а потім допомагала його брату, який також воює. З її слів, основний дохід фонду отримує від продажу свічок власного виробництва. Їх Аліна разом із доньками Анною та Марією почали виготовляти в Івано-Франківську. Галина Марійшин, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Виграли турнір, хочемо передати вам кошти Збройні Сили України.
Учні Івано-Франківського ліцею номер двадцять один передали гроші на потреби Національної гвардії України. Три тисячі гривень вони виграли, виборовши перше місце серед п'ятнадцяти команд у міжшкільному турнірі з історії України. За команду ліцею змагалися четверо школярів – дев'ятикласниці Ірина та Світлана Джус, а також Богдан Боднар та Софія Берлін, які навчаються у десятому класі. Учні розповідають, після змагань одноголосно вирішили віддати гроші військовим.
Коли ми виграли перше місце, ми були дуже щасливі, і на наступний день така зародилась ідея передати гроші на благодійність, тому що ми розуміємо, що зараз З С У кожен день потребує нових дронів, нової техніки, і гроші ніколи не будуть зайві для них, тим більше це такий маленький крок до перемоги.
У даний момент у нас війна, ми розуміємо, що наші хлопці потребують допомоги, які нас захищають. Тому
Перемога у війні є пріоритетом зараз для всіх, не тільки для нас. Це вклад у наше майбутнє.
Гроші школярів передали Олександру Богачову та Михайлу Селіванову, військовослужбовцям Національної гвардії України.
Я хочу подякувати від імені нас, гвардійців, батькам, які виховали таких чудових дітей, та вчителям. Наша велична нація, героїчна, непереможна завдяки майбутньому наших таких дітей, поколінь, які стараються долучитися до нашої перемоги.
За ці гроші, каже військовослужбовець Нацгвардії Олександр Богачов, закуплять металошукачі. Вартість одного приладу приблизно тисяча гривень.
Хочу подякувати нашій патріотичній молоді за те, що вони допомагають нашим Збройним силам. Ми хочемо придбати пінпойнтери. Це так званий кишеньковий металошукач, який виявляє сторонні металеві предмети, що дуже необхідно хлопцям, коли вони знаходяться у ворожих окопах, тому що вони не розуміють, що залишилось і де що може бути. І це, за допомогою цього обладнання вони якось себе можуть убезпечити.
Надалі школярі готуються до наступного етапу змагань з історії. Кажуть, якщо виграють, теж передадуть гроші військовим. Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Антидепресанти від Юрка. Серію футболок із такою назвою почали виготовляти друзі та колеги по цивільній роботі зниклого безвісти військовослужбовця Юрія Стецика. Батько Юрка, Ярема Стецик, розповідає, спочатку вони з дружиною зробили собі такі футболки, а згодом виник запит від інших людей. В основі цих речей цитата із блокнота Юрія Стецика «Люди вилазять із густішого», а також його портрети.
Це його студентська цитата, коли він там сам мав свої внутрішні пошуки, свої викарабкування з ям емоційних, то це, власне, він цю цитату залишив. Зараз багато є якоїсь такої дружньої у нас підтримки, і вже не тільки дружні, вже і незнайомі люди десь так долучаються до цієї штуки.
Кожен принт на футболці є неповторним, розповідає керівниця виробництва Аліна Лебедь. Окрім того, каже, він світиться в ультрафіолеті.
Ми на прямо на рамі міняємо фарби, міняємо розташування принтів, і виходить, що кожен принт, кожне зображення є індивідуальним.
Малював макети для трафаретів друг Юрка Стецика Юрко Коренюк. Вони разом були учасниками музичного гурту «Трясовина».
Ці дизайни це ми роби, я робив ще у дві тисячі двадцять першому році, десь так, до кінця дві тисячі двадцять першого року. Це ми хотіли якраз робити трошки свій е, мерч для діяльності гурту, для якогось нашого сайту, щось таке. Були цей, частина учасників якраз е, намальовані.
Колір футболок спеціально обирали яскравим, аби Юра Стецик бачив їх із неба. Так говорить засновниця компанії, яка шиє футболки, Наталка Найда. З її слів, є жовтий, яскраво-малиновий, волошковий кольори, а також класичний чорний. Особливістю цих футболок є соціальна складова, каже Наталка Найда.
Футболка коштує тисячу гривень, і ми прийняли рішення, що ці футболки будуть генерувати Кошти для створення адаптивного одягу для військових, які зараз знаходяться на лікуванні або реабілітації в Івано-Франківській обласній лікарні та інших лікарнях. Ми плануємо співпрацювати з багатьма лікарнями.
Сьогодні в Івано-Франківській обласній клінічній лікарні поранені військовослужбовці вперше приміряли адаптивний одяг.
Я й до протеза звикав, і до всього.
Його пошили на тому ж виробництві, що й футболки з Юрком Стециком.
Я ж не можу їх вдіти, доки я протез не зніму.
Військовослужбовець Станіслав одягає адаптивні штани. Він півроку лікується в медзакладі після численних поранень, які отримав на полі бою.
Протез. Тому що це розмовляю.
Станіслав каже, штани на липучках йому не подобаються.
Ну, я вам чесно скажу, це не годиться. Тому що забагато ліпучок, і з моїми руками це так важко робити.
Станіславу більше сподобалися штани із замком внизу штанки.
А ви знаєте, що це, мабуть, самий зручний варіант буде.
Так, каже, і протез не видно, і можна швидше одягнути. Інший військовий, Роман Мудрий, знімає адаптивну футболку на шнурочках, яку йому зробила мама, і приміряє футболку, яку пошили волонтери.
То бомба, тільки розмір, звісно, менший. Я думаю, що мені вже знімлять той апарат вже до кінця тижня.
Заступниця медичного директора з медсестринства обласної лікарні Наталія Ружило показує кімнату, де зберігають одяг для військових. Жінка розповідає, на початку літа минулого року, коли до закладу поступали перші поранені, небайдужі люди почали приносити одяг до лікарні. Зараз тут, за її словами, як звичайний одяг, так і адаптивний.
Ми мали багато поступлень, ми мали одномоментно і по сто, там трошки більше як сто. Трошки зараз менше, менша кількість поступає одномоментно, але тих сто, котрі поступили, їх всіх треба було зразу переодягнути. Тобто форма брудна або взагалі без форми.
Зараз медзаклад, каже Наталія Ружило, потребує шортів для поранених військовослужбовців. Оксана Василик, Роман Булелик, Андрій Шустикевич, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.